Привіт усім! Це «Зелений бум» у спортивному варіанті. І знову флет-трек у Чернівцях. На ґрунтовому треку Міжнародного спортивного центру «Суперкрос» пройшли змагання третього етапу Кубку України з кільцевих перегонів. А у Тернополі відбувся Кубок України дві тисячі шістнадцятого року з картингу серед учнівської молоді, у якому взяли участь і чернівецькі картингісти. Саме про ці змагання сьогодні піде мова у нашій програмі. Почнемо з того, що нещодавно Чернівці приймали третій етап національної першості з кільцевих мотоциклетних перегонів. І нагадаємо, що на початку спортивного сезону саме флет-трекова траса Чернівецького міжнародного центру «Суперкрос» приймала учасників першого етапу. Другий етап відбувся у Хмельницькому, де флет-трек дебютував на новозбудованій трасі, і у вересні саме Чернівці прийматимуть фінал чемпіонату України з флет-треку.
Ці змагання були проведені в рамках заходів з нагоди відзначення ювілейних дат – тридцятип'ятиріччя створення спортивно-технічного клубу «Буковина» та двадцятиріччя заснування Асоціації «Техноспорт». На цьому наголосив на церемонії відкриття змагань з флет-треку у Чернівцях відповідальний секретар Асоціації «Техноспорт» Анатолій Дорочевський. Усіх учасників змагань привітав начальник управління молоді та спорту Чернівецької обласної державної адміністрації Богдан Вітовський. Багаторічний організатор змагань, віце-президент Асоціації «Техноспорт» Михайло Ротер познайомив усіх присутніх із регламентом змагань та особливостями перегонів з флет-треку. І заступник Чернівецького міського голови Олександр Паскар також побажав усім учасникам змагань.
В першу чергу я хотів би побажати тим спортсменам, які приїхали до нас, це подивитись місто. Я думаю, що треба скористатись такою нагодою, що ми проводимо такі змагання, і, звичайно, треба подивитись нас Чернівці, які є перлиною всієї України. Ну, а, звичайно, враховуючи, що це в основному діти, подростки, хотілося б побажати їм перемоги, тому що завжди краще, ніж дитина буде сидіти десь перед монітором, перед якоюсь іграшкою, краще він буде займатися спортом. Хоча це, звичайно, складний спорт, і тим, до речі, краще, тим більше ж мені подобається, що серед учасників є дівчина, за яку я особисто буду боліти.
Це Поліна Сахарієва.
Так точно.
Ось так, після церемонії відкриття усі учасники змагань вже налаштовувались на кваліфікаційні заїзди.
Представники всіх класів змагань чемпіонату України з флет-треку у відповідності до регламенту повинні були пройти кваліфікаційні заїзди, взяти участь у фінальних перегонах. Ну і на завершення організатори приготували сюрприз – суперфінал. Тож хто і як виступить цього разу, просто зараз у нашій програмі.
Кваліфікаційний старт зведеного класу ем ікс два плюс юніори плюс Open – десять учасників. Дивимось і знайомимось із учасниками цього заїзду. Під номером вісімсот вісім виступає Артем Мартиненко. двісті вісімдесят три – це наш зірковий спортсмен, майстер спорту Андрій Малаєв. Номер сімсот десять – Дмитро Курищук. п'ятсот п'ятдесятий – це Володимир Колесніков. І сто вісімдесят восьмий – Сергій Совик. Це представники класу Open. І клас ем ікс два представляють номер вісімдесят чотири Максим Купіна, номер тридцять Віталій Чабанюк. Під номером дев'ятсот вісімдесят дев'ять цього разу виступає Андрій Малаєв-молодший, сімдесят сім – це Олександр Білецький і номер дванадцять Олег Козловський. Швидко збіг час і вже завершується цей заїзд. І першим цього разу фінішував Артем Мартиненко, другий Андрій Малаєв і Дмитро Курищук третій серед представників класу Open. І у класі ем ікс два кращий результат у Андрія Малаєва-молодшого, другий Віталій Чабанюк і третій Олександр Білецький. І перед фінальними заїздами, зважаючи на неабияку пилюку на трасі, організатори випустили поливальну машину, аби зволожити трасу. Цікаво, як цей момент відобразиться на вирішальних заїздах. Отже, першими розпочинають фінальний заїзд з кільцевих перегонів представники класу Open. Організатори прийняли рішення і на фінальні заїзди розділили зведений клас ем ікс два плюс юніори плюс Open. Отже, цього разу маємо п'ятеро фіналістів. Дивимось. У цьому заїзді беруть участь Артем Мартиненко, номер вісімсот вісім, Андрій Малаєв, номер двісті вісімдесят три, Дмитро Курищук, сімсот десять і п'ятсот п'ятдесят Володимир Колесніков. Ну і нагадаємо, під сто вісімдесят восьмим номером виступає Сергій Совик. Напружена боротьба, висока швидкість. Із самого початку цей заїзд очолив Артем Мартиненко, нагадаємо його стартовий номер вісімсот вісім. Боротьба ведеться за друге-третю позицію між Андрієм Малаєвим-старшим, номер двісті вісімдесят три, та Дмитром Курищуком, номер сімсот десять. Дивимось. Ще одне коло долають наші спортсмени. Наразі все без змін, а лідери ті ж. І завершується цей фінал у класі Open. Першим фінішує Артем Мартиненко, другим Дмитро Курищук і третім Андрій Малаєв-старший.
Настрій був дуже добрий. З самого початку, з самого ранку настрій прекрасний. Траса якби підготовлена добре, трасу полили. Не було дуже сильно великої пилюки, як, як завжди переважно на інших трасах. Нічого не заважало, дав Бог, сьогодні виграв.
І зараз ми спостерігаємо за фіналом у класі ем ікс два юніори. П'ятеро спортсменів. І щось не склалось вже на старті в Олександра Білецького, номер сімдесят сім. А на першому колі заїзд очолив Віталій Чабанюк, номер тридцять. Конкуренцію йому складають Олег Козловський, номер дванадцять, Максим Купіна, номер вісімдесят чотири та Андрій Малаєв-молодший, номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Заїзд триває. Боротьба запекла. І ось вже Олег Козловський обходить Чабанюка і очолює заїзд. Максим Купіна наразі рухається третім. І ми бачимо, що зазнав падіння Андрій Малаєв-молодший. Певно, полита траса стала все ж слизькою і особливо на поворотах треба бути дуже обережними. Андрієві допомагають підвестися, вже і батько Малаєв-старший, який завершив перегони, підбіг до свого сина. Все нормально, і Андрій може продовжити заїзд, хоч і втрачено дорогоцінні секунди. А лідером знову стає Віталій Чабанюк. Максим Купіна вже на другій позиції. Добігає завершення цей заїзд. І ой-ой-ой, тепер і Чабанюк вже практично перед фінішем зазнає падіння. Шкода. А цей заїзд завершився перемогою Максима Купіни. Другим фінішував Олег Козловський і третім Олександр Білецький. Віталій Чабанюк дістався фінішу четвертим і Андрій Малаєв-молодший п'ятим.
Сьогоднішній флет-трек, як тобі?
М, Честно, немного расстроен, потому что <laughs> в квалификации в ну, своей группе приехал первым.
Очень высокая скорость была, то есть я был намерен и в финале тоже занять первое место, но э, немножко залили трассу и не рассчитал свои эмоции, амбиции и э, немножко прилег. А, и- а тут круг сколько имеет? пятнадцать секунд, то есть пока встал, пока завел, а уже твои уже, со- да, твои соперники тебе уже три-четыре круга привезли, допустил ошибку. Но это будет мне на будущее урок, да, уроком, то, что э, заезд длинный и надо рассчитывать свои силы, свои эмоции и следить больше за соперниками, а не просто на ушах нестись и не думая ни о чем.
І цього дня вперше після тривалої паузи у мотоспорті у Чернівцях виступав наш гість з Хмельницького Олег Козловський.
Ви повертаєтеся знову у мотоспорт. Що вам рухає?
Ну, хоч, розумієте, все-таки ностальгія, скільки років я колись їздив, так само я тут колись представляв клуб «Буковина» в дев'яностих роках. Тобто це вже, ну, це вже з крові просто ніколи не забереш, напевно, я так думаю.
Як кажуть, адреналін в крові – це назавжди.
Тому так хочеться.
Сьогодні ви спробували, мабуть, нову дисципліну флет-трек, так?
Ну так, да, в принципі, я ще не...
Як враження?
Враження нормальне. Колись в Радянському Союзі таке теж було, але мотоцикли трошки були інші. От. Ну, нормально, в принципі.
Пан Олег приїхав у Чернівці разом із Андрієм Маханьковим, батьком відомого мотоспортсмена Андрія Маханькова-молодшого.
В Хмельницькому вперше були змагання з флет-треку, так?
Да, вообще. И тоже с очень большим перерывом, точно не могу сказать, но тоже где-то порядка двадцати лет в Хмельницком не проводились мотогонки. Это благодаря нашим байкерам, которые подтянулись и к этому спорту тоже. Некоторые захотели э, научиться ездить на кроссовом мотоцикле. Единственный недостаток был у нас в Хмельницком, что это было далеко от города и жалко, что не было зрителей. Вот в чем дело. Потому что, во-первых, само название флэт-трек очень неизвестно людям, которые никогда в спорте не были, да. А если бы это было где-то ближе к городу или в городе, услышали звук моторов, наверняка было бы больше. Вообще, по сути дела, вид интересный. Я думаю, перспективы серьезные есть для развития. Главное — найти людей, которые будут помогать в этом. То, что от нас зависит в плане организации, там, того всего, я тоже нечаянно не собирался судить, а тут раз, оп-оп, мне Миша Ротор говорит: давай, флаг в руки дал, я, э, что делать, никогда не судил, все время, все время с пацанами на мотоциклах, ну, как бы тренировал.
Ситуація.
А тут надо, ну, давай, вспомнил, так ты как это все, все провели, как бы так. Ну, единственное, да, финансовые серьезные проблемы, а так проводить можно, вопросов нет.
У боротьбу третього етапу чемпіонату України з флет-треку вступають представники класу вісімдесят п'ять кубічних сантиметрів. Шестеро спортсменів на старті. Поїхали! А ми дивимось і знайомимось. Під номером вісімдесят два виступає Ілля Слободзяний, номер шістсот тридцять вісім Назар Пеняга. Під номером двадцять вісім, як завжди, виступає наша улюблениця Поліна Сахарієва. Номер один – це Ілля Постевка, номер одинадцять – Олександр Лелет і під номером п'ятдесят один виступає Богдан Щербань. Заїзд триває, його очолює Ілля Слободзяний. Боротьба йде між Назаром Пенягою та Поліною Сахарієвою. Щось не те відбувається Богдана Щербаня, номер п'ятдесят один. Ні, він все-таки заводить свого мотоцикла і продовжує заїзд. І цей кваліфікаційний заїзд у класі вісімдесят п'ять кубічних сантиметрів добігає свого завершення. Першим до фінішу дістається Ілля Слободзяний. Другий результат показав Назар Пеняга. Ну і зараз ми спостерігаємо за фінальним заїздом юних спортсменів, представників класу вісімдесят п'ять кубічних сантиметрів. П'ятеро учасників на трасі. Не впорався з керуванням Ілля Постевко, стартовий номер один. Він зазнає падіння, але швидко опановує ситуацію і продовжує боротьбу. Цього разу не стартував Олександр Лелет, номер одинадцять. Нагадаємо, на другій кваліфікації він був четвертим. І завершується фінальний заїзд, і знову першим дістається фінішу Ілля Слободзяний, другим Назар Пеняга і третьою Поліна Сахарієва. Ось так. Про враження від перегонів розпитуємо Поліну Сахарієву.
Дуже важко було. Перших два заїзди, кваліфікація і перший заїзд нормально приїхала, а третій заїзд вже дуже руки боліли. Ну, але все нормально пройшло. Третя по закінченню. Мені сподобалося.
А це вже до старту готуються зовсім юні спортсмени, представники класу п'ятдесят кубічних сантиметрів. Все, поїхали! У цьому заїзді беруть участь четверо юних спортсменів, що виступають на мопедах Карпати, вік яких перевищує кілька разів сам вік цих спортсменів. Отже, за призові місця у цьому заїзді змагаються Василь Мосейчук, номер вісім. Наразі Василь очолює цей заїзд.
Номер дев'ять Владислав Гіжовський, номер чотири Рустам Вітовський і під стартовим номером п'ять виступає Владислав Бочар. Усі учасники цього заїзду подолали по дев'ять кіл. Щоправда, для цього класу трасу флет-треку дещо змінили. Що ж, юні спортсмени завершують вже цей кваліфікаційний заїзд. Першим дістається фінішу Василь Мосейчук, другим Владислав Гіжовський і третім Рустам Вістовський. А це вже старт фінального заїзду у класі п'ятдесят кубічних сантиметрів. Це ті ж четверо учасників. Це переважно вихованці Василя Ткачука, досвідченого тренера і керівника секції мотоспорту у Глибоці. Заїзд триває. Юні спортсмени щосили намагаються витиснути все можливе зі стареньких мопедів, які лагодять своїми руками разом із тренером, наставниками та батьками. Ну і завершується цей фінальний заїзд. І знову першим стає Василь Мосейчук, другим дістається фінішу Влад Гіжовським і третій цього разу Рустам Вістовський. А ще цього дня на старт кільцевих перегонів вийшла наша прима автокросу, майстер спорту Ірина Сікорська. Її виступи завжди додають ефекту у змаганнях. Ірина для шанувальників кільцевих перегонів показала справжній клас пілотування своєю акулою і пролетіла шість кіл із середньою швидкістю двісті тридцять кілометрів на годину. Клас є клас. Шкода, що суперників цього разу у Ірини Сікорської не було. На старті вишиковуються юні автоспортсмени, представники класу міні-багі. Під номером вісім виступає Сергій Подгорний, номер тридцять чотири Денис Гордий. І під стартовим номером двадцять п'ять наша маленька, але вже зірочка Даринка Скрипнікова. У кваліфікаційному заїзді переміг Сергій Подгорний, другим став Денис Гордий і третьою Дарина Скрипнікова.
А у фінальному заїзді Даринці вдалося покращити результат, і у підсумку вона стала другою. Сергій Подгорний переміг і у фіналі, а Денис Гордий виборов бронзові нагороди.
Отже, ми вже розповіли про те, як і з якими результатами відбулись фінальні заїзди у всіх класах мотоциклів. І на завершення – суперфінал.
Восьмеро учасників розпочинають завершальний старт цих перегонів. У цьому заїзді беруть участь представники класів ем ікс два, юніори та Open. Артем Мартиненко – номер вісімсот вісім, Андрій Малаєв – номер двісті вісімдесят три, Максим Купіна – стартовий номер вісімдесят чотири, Віталій Чабанюк – номер тридцять. Під дванадцятим номером бере участь у суперфіналі Олег Козловський, сімсот десять – це Дмитро Корищук, п'ятсот п'ятдесят – Володимир Колесніков. І під номером сто вісімдесят вісім виступає Сергій Совик. Давайте просто подивимось. Найгостріша боротьба, як ми бачимо, впродовж кількох кіл розгорнулась між Віталієм Чабанюком номер тридцять і Артемом Мартиненком номер вісімсот вісім. І ми вже бачимо, як у виході з чергового повороту Артемові все ж вдається вирватися вперед і обійти суперника. Але не впорався з поворотом Дмитро Корищук, він зазнав падіння. А цей заїзд триває. Мартиненко перший, Малаєв вже другий і Чабанюк третій. Залишається два кола. На останнє коло вже пішли наші лідери. Ну і завершується цей суперфінал. Артем Мартиненко ось так фінішує першим. Андрій Малаєв другий, Віталій Чабанюк третій. І Максим Купіна фінішував цього разу четвертим. А ми спілкуємось із нашими зірковими спортсменами.
Суперфінал вдалося добре виїхати зі старту, і якби дорожка чуть-чуть підсохла, стало сухіше, легше стало управляти мотоциклом. Майстерство якби ще ну, не, не втекло далеко.
А чого ж воно має втекти? Воно тільки повинно розвиватися у тебе наразі.
Ну, тренування так трошки важко, ну, не виходить. Тобто таке навчання, поступати.
Ясно. Ну,
Тобто, ну, не знаю, ще толком не вирішив, тому що в школу не часто відвідував, на жаль, якби з, з мотокросом не вийшло відвідувати.
куди вступаєш?
Але як дасть Бог, так буде.
Ну, певно, щось зі спортом буде зв'язане.
Може бути і таке, що буде зі спортом, може вчитися не вийде і прийдеться вчитися, вчитися далі і краще їздити на мотоциклі.
За ребенка чуть попереживал. Допустил падение он немножко, то, ну, бывает. Слава богу, что все.
Він нам сказав, що це буде наукою.
Ну, я его предупредил, мы же первые ехали, я под- приезжал, я предупредил, что скользкий трек залили. Ну, ну, не послушался. Ну, ничего, будет на следующий, ну, на будущее ему урок.
Для вас що є ближчим? Класичний мотокрос, ендуро, кантрі-крос, флет-трек?
тридцать три года кроссом занимаюсь, то это все новые дисциплины. Эндуро я ни разу не ездил, не, не пробовал даже, потому что, ну, мне не нравится по лесу, по камням. Во-первых, и жалко мотоцикл, и, ну, не тянет. Каждый человек, ну, каждый спортсмен м, выбирает, где ему больше нравится. В принципе, для меня кросс. Ну, еще раньше проводили гонки суперкросс. Сейчас это их не проводят. Ну, остался только классический мотокросс.
А тепер до картингового спорту. З першого по третє липня в Тернополі проходили змагання Кубку України з картингу серед учнівської молоді. Наші чернівецькі картингісти взяли участь у цих змаганнях і потужно виступили. Хто і які нагороди здобув у Тернополі – далі у нашій програмі.
На початку липня у Тернополі відбувся Кубок України дві тисячі шістнадцятого року з картингу серед учнівської молоді. Ці змагання проводилися вперше на оновленій трасі довжиною сімсот десять метрів. У змаганнях взяли участь вісімдесят два юних картингісти з багатьох регіонів України. Також тут провели відкриті клубні змагання картинг-клубу «Захід», у яких взяло участь двадцять дев'ять учасників, клас картів без коробка сто двадцять п'ять та популярні старше двадцяти п'яти років. Програма змагань передбачала особисту командну першість у швидкісному маневруванні та шосейно-кільцевих перегонах у класах картів «Піонер Н Міні», «Піонер Н», «Піонер Б», «Кадет», «Популярний юнаки» та «Популярний». В особистому заліку у юних буковинців сім золотих, шість срібних і п'ять бронзових медалей. Найбільше нагород в скарбничку команди картингістів Чернівецького обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді принесли Андрій Балашов, що виступав У класах картів кадет та популярні юнаки. Андрій здобув чотири золоті нагороди, одну срібну та бронзову медаль. Дмитро Гринчук, змагаючись у двох класах картів «Піонер Н» та «Піонер Б», виборов одну золоту медаль, одну срібну та одну бронзову. Артем Сорокопут, що виступав у класі картів «Популярний». Артем виборов одну бронзову медаль, дві срібні. Максим Лелек з Чернівців також виступав у класі картів «Популярних». Максим здобув одну золоту медаль та одну бронзову. Богдан Боднарюк, представник класу «Піонер Н Міні». Богданові вдалося вибороти одну золоту медаль. А також ще один чернівецький спортсмен Олександр Басараба, змагаючись у класі картів «Піонер Н», виборов срібло Кубку України дві тисячі шістнадцятого року з картингового спорту. Команда юних картингістів Чернівецького обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді під керівництвом заслуженого працівника освіти України Володимира Миронова була нагороджена кубками та дипломами за перше місце в командному заліку зі швидкісного маневрування, а також наша команда виборола третє місце в шосейно-кільцевих перегонах і срібло в абсолютному заліку. Всі переможці були нагороджені дипломами та медалями Українського державного центру позашкільної освіти. Тож ми вітаємо наших юних буковинських картингістів із заслуженими перемогами. Бажаємо їм і надалі добиватись поставленої мети, досягати спортивних вершин, отримувати справжнє задоволення від автоспорту і завжди відчувати смак перемоги.
Ось так ми вітаємо ще раз наших спортсменів і бажаємо їм нових спортивних здобутків та неодмінно нових яскравих перемог, про які ми неодмінно розповімо у нашій програмі. На сьогодні все. До зустрічі на телеканалі Буковина.